Ася.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Або, як кажуть в Латвії, лабрит.
От бо.
О, Боже, я просто скажу доброго ранку.
Правильно зробите.
Доброго ранку, це прекрасно.
Володимир і Хас.
Це єдине, що ми знаємо, це е, е, доброго ранку і доброго вечора латвійською.
<laughs> Так, що ми будемо готувати?
Лабас вакарас, я ще знаю.
А сьогодні ми будемо готувати е, традиційний латвійський завтрак, е, сніданок.
День незалежності.
Ага.
А ось він досить поживний і смачний.
Називається як? Чи нема назви?
Е, Селянський сніданок,
А, селянський.
Просто селянський.
селянський.
Селянський, добре. Фу, я вже просто чекав якоїсь там дуже мудрої назви.
Вегетаріанський чи щось інше.
Ні, ні, просто назву якоїсь там, як там Антас, Унтус, Антус. Ну, коротше. Угу.
А з чого він складається? Він складається з е, обов'язково з копченої корейки, домашня ковбаска, а, бата, е, не батат, а картопля, а в нашій варіації це буде е, батат, а, яйця, молоко, ну, по суті, спеції.
Так. Так. Ага. А пояснення, чому батат, бо можемо собі дозволити, та? Таке чи?
А, ні, тому що батат – це більш складний вуглевод, і е, із-за того, що я за здорове харчування і хочу це зробити сніданок більш е, кориснішим, то ми використовували саме запечений батат.
Ага. Склад, складний вуглевод – це той, що каже, знаєш, такий, ну, ти мене можеш забути, знайти ніколи.
А, ну, ти мене... <laughs> Ти мене так просто...
<laughs> Це складний вуглевод.
Ти зі мною так просто не впораєшся.
Бата, батаускас, це правильно, да?
Да, була одна проблема, стала дві, наприклад.
Ну, роздавайте задачі, будемо щось робити.
Давайте, що ми будемо робити?
А, давайте тоді, якщо можна, ви будете виріз- е, різати батат хас м- м- маленьким а, кубиком, але треба його зачистити, а ви
Це як? Кубиками? А ну так я.
А, а, пф, тоже кубиком?
корейчку. А, так, але...
Добре.
Кажіть.
А, а я хотіла ковбаску порізати, а хотіла дізнатися...
Кубаускас.
А, ну ось.
Є, є, все там, да.
Я з вами можна ж попрацювати, так?
Кобаску вам. Та, дивіться, ми тільки за. Кажіть, що треба, ми будемо допомагати.
Ріжемо е, невеликим кубиком.
То треба чистити все, так?
Да, треба відчистити.
Так, для тих, хто нас щойно приєднався, сьогодні разом із шефиною Олександрою ми готуємо традиційний латвійський сніданок. Ось, е, а як е, з'явився в латвійському сніданку ось американський батат, окрім того, що він, чи це ваша така, ну, авторський підхід?
Е, Це моя, по суті, варіація, тому що...
Картоплю можна просто, звичайно, картоплю?
Е, так, можна, звичайно, просто картоплю взяти.
А тебе ніяк не смущає, що картопля теж американська, ні?
Блін. Зараза. <laughs>
Але якщо ми відваримо, ну, в традиційному рецепті відварена картопля ріжеться
А.
Ага.
кубиками, ось.
А це відварений батат.
А, а, але не відвар, не відварене, але я запекла, запекла його.
І, чесно кажучи, чистити його дуже незручно.
Ага.
Оце запечений він такий?
Да, він запечений такий.
Mm.
І батат, він досить солодкуватий.
Так, я люблю батат, мені подобається.
Да, вам подобається?
Угу. Ну, типу, вроді.
З нього смачна пюрешка, з нього можна.
Угу.
Так, ви нарізаєте один вид м'яса, я нарізаю інший вид м'яса. Я так розумію, що латвійці в цілому люблять м'ясо.
Так. А, ну, по суті, латвійська кухня схожа до а, нашої української. В них є борошно, да, бобові, молочні, а, м'ясо, але із-за того, що була поруч, по суті, як би сказати, Німеччина, да,
Угу. Ага.
Угу.
то ось цей присмак а, копчених е, м- м'ясних, да, е, ну, виробів е, в них присутні.
Ага.
А, тому він, е, ну і повинно було, чому він селянський? Тому що швидко все зробив, накидав, і а, треба йти працювати в поле, правильно?
Угу.
Угу.
І щоб він був досить поживний, то треба багато жирів і білків.
Ну, слухай, ну я просто тако зараз собі прикинув, це все з'їсти. То це на цілий день воно тримає.
Ні, ну,
Рахуйте, і батат.
Це ляж, ляж в куточку і переварюй два дні.
Та. Да, ну, ну скажімо так.
ні, ну п'ять-шість годинок воно буде тримати десь приблизно.
А.
А якщо додати ще з точки зо- зору нутриціології, да, багато клітковини,
Угу. Угу.
Ага.
тобто там руколи, овочів, то це просто буде ідеальний сніданок.
Ага. Е, от ви нутриціологиня. От скажіть мені, будь ласка, в мене с- організм кожного дня стоїть перед таким вибором. Я його нагодую чашкою кави в обід, або, або дам йому за день сім тисяч калорій.
Та сама штука.
<laughs> Просто ліг, тако, як анаконда, десь ліг в куточку і до п'ятниці переварюєш.
У вас як, як американські горки, да? Чи то їжа, чи то не їжа.
Да, це жах просто. Як, да, як приблизно, скільки там калорій треба? Ск- Там три тисячі, дві з половиною тисячі, чотири. Бо в мене реально з цим графіком нічого не виходить.
Ну, це вираховується досить індивідуально, да, від кожної а, потреби, взагалі вага, зріст, а,
Угу.
Угу.
чоловік чи жінка ви, що саме ви, а, якби, м, якби, х- яку ціль перес- переслідуєте, да?
Угу.
Угу.
Тобто, чи ви хочете поправитися, чи просто притримувати, чи схуднути і все інше.
Я пропустив, а ви масло дали чи просто так, на суху?
Трошечки, а, тому що є в нас жирна ковбаска домашня, да.
Чуть-чуть, так? Я уточняю просто, бо я ж, ну, вдруг мені сподобається там води.
Ні, капелюшечку, я не знаю, як то воно на пательні буде, але капелюшечку. Можна трошки вашої цієї коречки?
Нормально. Чуєте, а, а, а вони взагалі, вони взагалі там їдять калорійно, та, сніданки?
Можна, але я ще не доробив.
Чи, чи так, чи бувають різні?
А, ну, із-за того, що в Латвії, да, із-за того, що, ну, по суті, це, як знаєте, е, переслідування історії, тому що е, м, повинні були йти і працювати в поле, то досить калорійні сніданки були.
Та, та. Ага.
Ну, в них досить с- сама і обіди калорійні, і вечері також.
Угу. Ну це щось схоже, знаєте, на наших гуцулів. От вони коли зранку поїли бануша з бринзою, зі шкварка, з шкварками, з грибами і пішли косити полонину на цілий день.
Так, так, це оце воно і є.
Не знаю, сільський, е, сіль- селянський або сільський сніданок в моєї бабусі виглядав так: отам борщ вчорашній,
Гарно, гарно порізано.
Так.
піди поїж.
Ну, правильно, бо в селі сніданок то вчорашня вечеря.
<laughs> Да, це правда.
<laughs>
Вже не доїли.
У нас прям кубик-кубик такий великий буде.
А ми пропорції, так як і всі шеф-кухарі, на око чи якісь є там?
Ну, взагалі є пропорція плюс-мінус, щоб, да, порахувати, ну, о, як на, на людину, можна так сказати.
Так? Угу.
Ага.
А, тобто я би взяла, наприклад, два яйця і п'ятдесят грам молочка, приблизно там шістдесят вісімдесят грамів корейчики, да, із е, ковбаскою.
Так. Угу. Так.
Ну і також така ж приблизна порція і батату.
Е, Що з
Угу.
Але тож,
яйцями? Що з
Так.
яйця нам треба взбити їх, да, венчиком.
яйцями робимо? Чим? Е, Три яйця просто кидаємо і
Сюди?
Да, і додаємо молочка.
збиваємо, так? Ага.
Так.
Так, а де у нас? О, є вінчик.
Так, давай, три яйця. Ми солимо, перчимо, чи це потім уже?
А, дивіться, тут в нас є корейка, вона досить вже підкопчена і підсолена.
Ага. Угу.
Я би не робила цього, але
Добре.
Молоко все вливати?
можна... А, ні, трошечки, нам приблизно п'ятдесят грам потрібно. Вистачить.
Угу.
Можна варіант такий робити на пательні і можна також варити, ну, робити на духовці.
Ага. А ми це що потім заливаємо тим чи що?
Да.
Ого.
Це в нас буде така суміш.
А, це як яєшня.
По суті, це омлет, можна так сказати, да? Ну, але
А.
Ну, по суті, я все роблю так само, тільки батат не даю.
на такий лад. <laughs>
Щоб, щоб
<laughs>
Ось, бачите?
дорожче виглядало, просто візьме якесь незрозуміле слово. Ми додаємо трюфельну сіль. Це дорогі страви.
Дивіться, в мене питання, яке зазвичай в кожного школяра-підлітка.
Так. Так.
В який момент треба розуміти, що заливати вже можна?
А, а, а чого це?
Хас.
Я перепрошую. Ну-ну.
Я розгубилася. Я давно вже з підлітками не спілкувалася.
Ну, він, він ще ні, там тринадцять, тринадцять рочків дитині.
Ну-ну.
А, ну, по суті, дивиться, щоб вона була підрумянена і вже готова до цього.
Дякую, що підтримуєте мої епітети.
Хас, Хас так само в клуби ходив, якщо чесно. Дивиться, що вже підрумянений. Добре, може заходити. Господі Боже, у нас сьогодні День незалежності Латвії. До чого ми це все перетворили?
Так, то що?
Можна заливати так і можна
Так, все, збили?
Дайте.
закрити кришечкою.
Ага.
Добре.
Тобто, Хас, якщо б ми робили омлет зі сливами, ти б запитав.
Ні, я не настільки. Є десь межа, бо.
<laughs> Але ти її не відчуваєш. Е, дивіться, ми це на пательні готуємо, щоб швидше було. Але якщо ви готували із, е, батат в духовці, то можна цей сніданок і в духовці зробити?
А, так, але нам потрібно буде більше часу,
Угу.
Ага.
да, і він буде тоді більш пухкий.
Ага.
Зараз він буде нагадувати такий більш, знаєте, такий омлет, як, можна так сказати, а, так, вище і пухкіше.
А так він буде вищий.
Чуєте, я ще бачу огірки і сметану.
Клас.
То що таке?
Так.
То на що?
А це із-за того, що в нас...
Плани на день.
<laughs> Із-за того, що у нас батат досить солодкуватий, я вирішила додати просто соус, да, це сметанка і солоненькі огірки.
Ага.
Це соус такий буде?
Чуєте, але досвід, досвід підказує, що ті два інгредієнти, ще якщо сюди додати сільотку,
Так, типу,
Ні.
закінчується не дуже добре.
Чого ні? В американській кухні теж поєднують ці, ці інгредієнти.
А?
Це нормально.
це якщо ви кажете про молочне, а тут в нас кисломолочний вже
А,
Так.
продукт, то вже, по суті, процес бродіння.
без проблем. То що робити?
Якщо є в нас на, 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 на терку зробити це на, на меленько.
Хто? Є. Та все є.
Ага, натираємо огірочок
Ми серйоз... Та ми
Да.
солоний.
серйозна контора, ви що думали?
Можна, можна зробити мілку нарізочку, але краще ось так, да.
На найдрібні... Ну, майже найдрібніше, так?
Да, да.
Да, да.
І поєднати просто зі сметаною.
Зі см... Ой, це смачно має бути, клас.
Це як тартар, так? Чи як це?
Слухай, ну це кисла кухня виходить. Латвійці, взагалі, балти, вони люблять.
Ні, це просто я додала це, тому що, да, бо, бо по суті батат він солодкуватий.
А, це ваш авторський? Як, як виходить так, що українки приходять, дивляться на національні страви різних країн, кажуть, ні, треба огірочків.
Слухай, да, давай почнемо, давай почнемо з того, що одного разу одна українка приїхала і з Галів зробила Францію.
До речі, Анна Ярославна, добрий ве- доброго ранку.
Ну, то й зробив то.
Ще можна порубати трошки цибулинку, це потім ми вже додамо, як, знаєте, до поєднання, щоб воно
Ага.
Слухайте. А до речі ж, Латвія Вона має дуже велику берегову лінію, там п'ятсот кілометрів.
освіжило все це.
І там же ж, я наскільки я розумію, там же ж і риби багато, правильно?
Так.
Да, да.
Ну, вони е, якось практикують на сніданок рибку чи, чи ні?
А є також і є в них і основні блюда, це запіканка, наприклад, з тріски, але опять же з картоплею.
Вау.
Піканка з тріски.
Да, але додається картопля.
Клас.
Є досить гарна, смачна в них е, основна страва, це цибулевий клопс, це такий е, великий клопс.
Що ж, цибулевий що?
Це дуже якась
Це
Клопс?
дивна, це якась дуже дивна кухня.
клопс.
Ага. І що ж, що це таке?
Вел- Великий смачний, от згадати такий, знаєте, е, подумати, великий смачний е, біфштекс і е, приплавлений цибулевим соусом.
Так.
Ой, а десерти є в Латвії?
Ну так, до речі.
А є, є десерт, а, наприклад, буберте. Це а, смачна така, як би сказати, м, манна кашка, збита з, ну чого так, м,
М.
Збита з чим?
з білками та ваніллю.
Боберти, у нас звучить як хвороба.
Горішки трошечки додати та...
Та що? Я сьогодні не вийду, я сьогодні гуляти не вийду, в мене буберти.
Горішки, манна каша. Зімнієку брокастіс.
З тобою все нормально?
Е, зі мною все добре, це просто латвійською. Я сказав, що сьогодні ми готуємо сніданок по-селянськи.
Ага.
Це от латвійська мова у нас була.
Ясненько.
Е, Олександру, ми вітаємо ще раз. Ваше прізвище як?
Чувакіна.
Чувакіна. А ось в Латвії і, здається, ще в Ісландії, в них гендерно розрізняється чоловіче прізвище і жіноче.
Угу.
От якби ви були е, е, латвійкою, то ви були б е, чу, чувайте або чувакайте. А якщо ваш чоловік, то б він би був чуваускас.
Так, добренько, дивіться.
Просто від, від роду залежить. Ти, ти хто?
Ви...
Ти, ти був би хас.
Я... Я би просто був хас. Дивіться, я не ризикну зараз образити когось з Латвії, тому що...
А чого образити?
Е... Ну, бо я зараз щось ляпну дурне і не так провідміняю, зараз обідеться пів країни. Але тако, я знаю точно, що я маю вам сказати. Я маю сказати про інгредієнти, які стосуються нашого сьогоднішнього сніданку, селянського. Значить, пишем, дітвора. Копчена корейка, домашня ковбаса, яйця, молоко, зелена цибуля і олія, сіль і перець.
Є. Окей.
Ще ми зробили соус зі сметани і маринованих огірків і сказали мені, щоб я не боявся. То безпечно. Все.
То безпечно, ми ще й батат додали, це ваш такий авторський підхід.
А. Угу.
Ми, власне, вже майже приготували. Тут із важливого те, що, по суті, це омлет, який спочатку ми підсмажуємо все, що у нас є з м'ясного. Ага.
Так.
Потім туди додаємо е, фінально три яйця у нас е, збитих разом з молочком. І ось цей соус – це просто сметана.
Так.
Яка жирність сметани?
А я, не здається, десять відсотків.
десять-п'ятнадцять відсотків ви берете сметану, на терку найдрібнішу е, огірочки натираєте, це все перемішується, солька перка, як у нас кажуть <laughs> деякі наші колеги. Ось, і все, соус готовий. Круто.
Так, добре. То що з тим соусом робити? Бо в нього вже готово, я йому щось намажу.
Поки ви...
Ну, можемо викласти омлетик, правильно? Я оце роблю так от, оп, ось.
А, вау.
Гарно.
Красиво, бачиш так?
Да.
Так.
А що, ну, стосовно...
Додали. То виходить, що ви не їсте.
Ну, дивіться, ви ж сказали, що е, у нас має бути здоровий і збалан...
Ну, а ви можна? <laughs> А ви мене покормите, ні?
Ну добре, давайте.
Такого нема варіації.
Давайте як в дитинстві, з одної тарілки.
Е, у нас же збалансований сніданок, значить,
<laughs>
Так.
ми ще й зелень маємо додати.
То куди?
Так, обов'язково. Е, Хочете, викладайте просто куди хочете.
Напиши, Вова.
Да.
Так. Угу.
Так, щоб наша печінка, да, жовч, жовч е, добре себе відчувала.
Ой, в мене жовч дуже добре себе
Так.
Да?
відчуває.
Угу.
Ось, то я би зробила ось так.
А ви любите тако чи очко збоку?
Аналізи кажуть про інше.
А, все одно.
Отак.
Тако.
Так, промили просто зелень.
Да.
Оцей салат такий, він в пакетиках продається в супермаркеті.
Так.
А це що ви додали? А, це цибулька.
А, цибулька для смаку.
Ага.
Отако.
Клас.
Я вирішив отак. Ми, ми будемо їсти отак.
О, гарно досить. Це як смайлик такий, знаєте?
Угу.
Так. Що, їмо, пробуємо. Беріть, то ваше.
Е, так, давайте пробувати, тільки.
Що ви хочете?
Та що вже, давай виделку їсти.
А їж.
Я думав, що треба ще ніж.
Я, до речі, ніколи не їв отакого омлету там з якимись картопляними цими приколами.
Так, традиційний. Ммм.
Що?
Ммм.
Угу.
Ммм.
Ну, мені подобається.
Що так спокійно?
Це смачно.
<laughs>
Ммм. Ммм.
Смачно.
Це так дуже смачно.
М-м.
Це дуже смачна оскас.
Ні, це правда смачно.
<laughs> Ну і досить поживно.
Ого.
Угу.
Можна з'їсти. І до обіду ходити спокійно і не
Так, а що.
А знаєте?
думати за перекуси.
Знаєте, до речі, я е, дуже боявся того, що мені тут не сподобається батат, бо я терпіти не можу, от, наприклад, шаурма в лаваші. <laughs> Я терпіти не можу, коли туди додають картоплю фрі. Терпіти не можу. А тут, ну, це смачно, я його не відчуваю.
Якби тобі давали кожен раз гривню за слово лаваш в ефірі ранкового шоу «Прокидайся», ти б був мільйонером.
Я би спонс... Я би спонсорував це шоу.
<laughs> Так, е, що п'ють на, ну, чи на сніданок, які традиційні, можливо, є напої у латвійців, ви знаєте?
Ну, чесно кажучи, я не знаю такої, такої інформації.
Може, квас якийсь вони п'ють? Чи як?
Але мені...
Кваускас?
Ну, але, здається, якщо наші, як би сказати, схожі культури, то я думаю, це буде
Угу.
Слухайте, хто був, хто був в Латвії, хто дивиться нас із Латвії?
ранкова кава. <laughs>
Та напишіть.
Напишіть, будь ласка, традиційні ваші страви, які ви полюбляєте.
Да, дійсно.
Можливо, є якісь традиційні латвійські напої, може, нам і знадобиться.
Слухайте, воно так смачно, я забуваю постійно спитати важливе питання, яке мене турбує. Ви є учасницею благодійних гастровечорів для підтримки наших військових. І за два івенти в Дніпрі і в Франківську, так, ви зібрали п'ять мільйонів.
Так. Сім.
Сім.
Сім мільйонів, так.
сім мільйонів. Коротше, дивіться, що треба, як треба підготуватися до таких гастровечорів? Що ви там робите? Як взагалі готуєте?
Да, да. Як взагалі виглядає, що таке благодійне гастровечір?
Як це взагалі відбувається?
А, ну, благодійна гастровечеря – це ви приходите, да, і покупаєте білет, по суті, на
Ага.
Угу.
вечерю, де буде супроводжувати, наприклад, музикант, да, чи хтось, ну,
Угу.
Ага.
ваш вечір. І вам буде подаватися комплімент, десерт, основна страва, рибна, тобто це буде як сети певні.
А ви нормально там накладаєте порції чи так?
Ну, а за вечір ви з'їдаєте, по суті, біля кілограму десь, ну, їжі, бо кожна там порція розчитана на вісімдесят-сто грамів.
О!
Угу.
І досить смачне.
Нормально.
Скільки подач може бути? Три, чотири, п'ять, дві.
А, було по останній раз, здається, сім.
Компот.
сім чи вісім подач,
Сім подач.
Так нормально, прикинь, сім.
да.
Тобто ви купуєте квиток, ви
А ну скажіть.
Так.
допомагаєте своїм донатом і, крім того, отримуєте ще й культурний, гастрономічний.
Угу. Ще й наїлися.
Дуже, бо це працює велика команда шефів
Круто.
А розкажіть про страви, що там було?
і...
М?
О, ой, Боже, що із останнього це було смачний е, судак запечений і е, шпінатне пюре з горошком зеленим.
Так.
Це, чесно, я до шпінату не дуже так, ну,
Угу. Ну, як хас до батата.
Не, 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 не моряк, папай.
так, <laughs> да.
<laughs>
Але це настільки було, що я потім просто виходила, ну, ходила і під'їдала <laughs> з каструль, вибачте.
Клас. Клас. Та не вибачайте, головне, щоб гостям вистачило.
Я старілок під'їдав. Ну, таке.
Але круто, що ви робите таку важливу справу. Збираєте гроші, допомагаєте своїми донатами.
А куди пішли ці кошти? Ви, ви вже куди їх направили?
Ну, я це в цьому, в ці, в цю тему не влажу, да, але це все для бійців З С У, є для тих, ну, тобто є певні бригади, які пишуть список.
А.
У нас є Андрій Магалецький, який цим все керує, да, людина просто, ну, я не знаю, коли, скільки, коли він спить і скільки йому часу взагалі на сон
Угу. Угу.
Ага.
видається, але він свою потужну енергетику збирає якраз цю всю потужну.
Як його звати ще раз?
Андрій Магалецький.
Так, Андрію, вам величезне вітання від ранкового шоу. Дякуємо за вашу роботу. Поспіть хоч трошки, як тут вже скаржаться на вас. <laughs> Це все жарти, звичайно.
А я собі, знаєте, а я собі уявляю, що я зараз на гастровечері.
Да?
Ти на гастролях?
Mm.
При, при, приїжджайте на наступну.
На гастровечері.
А, на гастролях. Вам не треба музикант? Вас читали під хіп-хоп, наприклад, вечір? Чи
Ой, це було б класно.
А у вас були репери, які читали з повним ротом?
традиційна музика?
Ні.
Як вам таке?
Наступна гастровечеря буде незабаром.
Все, ви поки домовляєтеся, ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні, в День незалежності Латвії, ми відзначали традиційним селянським латвійським сніданком. І досліджувати латвійську кухню нам допомагала шефиня Олександра Чувакіна.
Да? Дякую. То будете вдома.
Ми вам дякуємо величезне.
Дякую.
Смачного ще раз. Це і справді було дуже смачно.
Дуже смачно.
Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь, готуйте неперевершені сніданки разом із нами, а спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Хм. Крав. Готуємо із задоволенням.